Доброго дня, мої маленькі українці! Вітаю вас на занятті. У кожної людини є велика батьківщина, країна, де вона народилася. Наша держава називається Україною. Вона має славну і давню історію, прекрасну мову і високу культуру. Пригадаємо, що ми знаємо про нашу батьківщину. Хочу розповісти вам про визначну та водночас сумну подію в житті нашої країни.
Це наш світ, у якому ми живемо. Це все країни. Оце, оце і оце країна.
А що таке країна?
Це клаптик землі, який має кордони. Отакі. І в кожній країні живуть громадяни.
Як ми?
Саме так, ми українці, бо живемо в країні, що зветься Україна.
Країна Україна!
Країна Україна!
У кожної країни є своя мова. Хто знає, яка мова в Україні?
Українська!
Так, молодці! Погляньте, крім кордонів і мови, кожна країна має розпізнавальні знаки – прапор і герб.
Ого!
Наш прапор синьо-жовтий, а це герб України – тризуб.
Тризуб. А коли ми будемо обідати?
Зовсім скоро, Пі. До речі, на обід сьогодні відома на весь світ українська страва – борщ.
Борщ!
Борщ!
Клас!
Ура!
Нямки-ням! Люблю борщ. У вас гарненька сорочка, Олю.
У моєї бабусі така подушка.
Ой, дякую, Міє. Це вишиванка, давній український одяг. Ця вишивка – справжнє таємне послання. Кожен знак щось означає.
Ого!
Невже? Це як повідомлення.
Так, Міє, влучно. Схоже на те.
А мій тато з армії надсилає смски.
Ого!
Це чудово, Арчі. А чи знаєш ти, що таке армія?
Це коли багато тат збираються в одному місці.
<laughs> Так, і мам також. Армія – це жителі країни, які стали воїнами, щоб захищати кордони країни від зла. А об'єднує усіх нас, українців, у всі часи пісня.
О, а я знаю про калину. І я.
І я.
І я.
І я.
Тут хтось сказав пісня?
<laughs> Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Україна суверенна і незалежна, демократична і правова країна. Знаходиться Україна в центрі Європи. Україна володіє найбільшою територією з держав, що знаходяться в Європі. Її кордони межують із сімома країнами світу. Площа країни близько 604 тисяч квадратних кілометрів. На території України є 24 області. Найменша область України за площею – Чернівецька, а найбільша – Одеська. Україна – це неозорі простори рідної землі, що простяглися від Карпат до Чорного моря. Із півдня Україну омивають два моря – Чорне та Азовське. Велична і могутня річка Дніпро, що протікає через усю Україну та впадає в Чорне море. В Україні є гори Карпати. Як ви вже всі, напевне, знаєте, що столицею нашої країни є місто Київ. Головна вулиця нашої столиці – Хрещатик. А чи знаєте ви, що вулиця Хрещатик є найкоротша вулиця? Проте вона одна із найширших і найкрасивіших у світі. Моя Україна славиться родючими землями, мелодійними піснями, величними походами славетних козаків та унікальними виробами народних майстрів. А які красиві наші національні костюми! У волосі дівчат майорять яскраві квіти та стрічки, а вишиваночки так і притягують погляд своєю яскравістю та вишуканістю. Україна – це мій дім.
Я точно знаю, що наше небо найгарніше, наші ліси найбагатші, а люди найпрацьовитіші. Я пишаюся своєю землею. Я пишаюсь тим, що я українка. А я
Ви знаєте, що хоч історія нашої країни дуже давня, але повну самостійність та нарешті незалежність наша держава отримала зовсім недавно, лише 31 рік нашій красуні України, зовсім молода держава. Спочатку наш народ вчився бути окремим та самобутнім народом. Наша країна почала придивлятися, як живуть країни-сусіди, та приміряти на себе їхній досвід, що подобається у них, а що не можна брати собі, тому що це не підходить славному роду козацькому. І от настав той час, коли країна, народ наш, постав перед важким вибором, який шлях для країни обрати, на схід чи на захід очі повернути, в минуле повернутись чи невідоме майбутнє будувати. Вийшли люди на майдан столиці нашої Києва та почали волю свою проголошувати. Хочемо жити, як країни європейські, адже наша країна є центром Європи. У Європі люди живуть, що закони та один одного поважають, про країни свої дбають, дружні країни гуртом захищають. Це нашому народові близько і зрозуміло. Хочемо теж, щоб наша країна стала міцною та прекрасною в колі таких вірних друзів. А правителям країни думка народу дуже не сподобалась. В минуле країну хотіли повернути та свободи позбавити. Почалася боротьба між народом і правителями. Ця боротьба, коли народ за свою правду бореться, називається революцією. Переміг народ, досяг таки своєї мрії, хоч нелегко це було. Багато людей життя за це своє віддали. А революція та отримала назву Революція Гідності. Що ж таке гідність?
Гідність – це розуміння цінності кожної людини, повага до її поглядів, мрій, дій. Це вчинки однієї людини заради щастя інших людей. Це відчуття власної відповідальності за своє життя та життя близьких. Гідна людина має чисті думки, чесність, благородство, порядність, співчуття до навколишніх та доброзичливість. Отож, Революція Гідності 2013 року – це була боротьба одних людей зі злом заради щасливого майбутнього усього народу, за приєднання до європейської родини. Тепер вибір нашої країни є очевидним, адже ми наяву бачимо, хто з країн нам друг, а хто виявився підступним ворогом, хто підтримує та реально допомагає, а хто руйнує та вбиває. Пам'ятайте нашу історію, історію нашої країни, щоб ви могли продовжити шлях до процвітання нашої країни, адже майбутнє країни у руках її дітей, у ваших руках.